Лідери Є С закликали Дональда Трампа захищати інтереси України та Європи на зустрічі із Путіним. У спільній заяві очільників європейських держав йдеться, що переговори з російським диктатором щодо завершення війни в Україні треба вести лише за умови припинення вогню і гарантії безпеки для України. Європейські лідери підтримують мирний процес дипломатичними засобами, водночас продовжуватимуть значну військову та фінансову допомогу Києву. Нагадаю, Дональд Трамп повідомив, що проведе переговори з Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці.
Життєво важливі інтереси України та Європи включають потребу у надійних та дієвих гарантіях безпеки, що дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Змістовні переговори можуть відбутися лише в умовах припинення вогню або послаблення інтенсивності бойових дій. Шлях до миру в Україні не може бути визначений без України. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не можна змінювати силою. Заява лідерів Є С.
ен бі сі News з посиланням на високопоставленого американського чиновника повідомляє, що Білий дім розглядає можливість запросити на переговори до Аляски Володимира Зеленського. В адміністрації Трампа зазначають, що такий сценарій абсолютно можливий. Україна не дасть Путіну другої спроби її поділу територій, заявив Зеленський у вечірньому зверненні, бо Росія неодмінно повернеться утретє. Президент України наголосив, потрібен тривалий мир і припинення вогню негайно. Зараз контакти з американською стороною тривають майже цілодобово, і не всі з них є публічними.
Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя.
Усі західні партнери погодилися, тривалий мир можливий лише з Україною за столом переговорів і без визнання окупації. Напередодні у Лондоні керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар ер ен бе о Рустем Умєров мали зустріч із європейськими безпековими радниками, главою ем зе ес Великої Британії та віце-президентом США. У Білому домі оцінили лондонську зустріч позитивно. Президент Зеленський назвав переговори конструктивними. Українські аргументи чують, а небезпеки враховують.